Павлокома, Сагринь і десятки-десятки українських сіл, селищ, які були спалені на українських землях.
Я сама по себе дожила до вісімдесят один рік, тому що мені два роки було рівно в той день, коли в нас отам той мордобій був, інакше то не назвеш, то стрілянина була, всіх дітей. Сказали, що тут чотирнадцять років, моєму братові було десять років, його від десяти років стріляли вже всіх дітей, до десяти ще від, відпускали. І я, я рада сьогодні бути присутня ще тут, на тій, на тому поминанні наших жертв.